Нагальні питання життєдіяльності міста обговорено під час апаратної наради під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова. Про пророблену упродовж минулого тижня роботу відзвітували керівники комунальних підприємств. За інформацією Михайла Волканова, наразі працівниками комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго» ведеться обстеження господарства, ремонти на теплотрасах, бо, як показує досвід, вчасно проведена підготовка – запорука стабільно проведеного опалювального сезону, як і сплата абонентської послуги щомісяця, аби не накопичувати борги. Щодо роботи комунального підприємства «Автотранссервіс», керівник Михайло Нєнов зазначив, що й далі триває робота з укладання та переукладання угод на вивіз сміття як з фізичними, так і юридичними особами. двадцять шість двірників підприємства працюють на визначених дільницях. Комунальне підприємство Ж О один і далі робить акцент на проведенні робіт щодо переукладання локальних ділянок каналізаційних внутрішньобудинкових мереж. Керівник Станіслав Єшков зазначив, що і далі тривають ремонти в під'їздах згідно запитів та облаштування прибудинкових територій. Одним із гарячих завдань наразі буде покіс трави. На цьому також зробив наголос Андрій Криштопов. Це питання також треба взяти на контроль і керівнику міського центру «Благоустрій» Андрію Кузнєцову.
Приділіть, будь ласка, увагу щодо покосу. Сприяє погода, умови погодні зросту трави. І в нас були вже звернення, були попередження із Держспоживслужби щодо амброзії. Тому в нас є локальні по місту самі ділянки, де треба приділяти увагу.
Щодо планових робіт по облаштуванню території ринку та прилеглої відзвітував Андрій Бандуров.
Було проведено планову побілку та фарбування бордюрів та дерев. І роботи були проведені по обслуговуванню корпусів та, ну, території ринку.
Андрій Кузнєцов одразу наголосив на змінах режиму роботи вуличного освітлення. Від сьогодні вуличні ліхтарі вімкнуться о двадцятій нуль нуль і вимкнуться о двадцять третій годині. Окрім цього, доповів про роботу центру по напрямках діяльності, дорожні роботи та покіс трави.
Холодний асфальт пішли від благоустрою до вершини, покос по вулиці Ізмаїльській. Продовжуємо.
Щодо несення служби по охороні правопорядку у святкові дні поінформувала керівниця комунальної установи «Муніципальна варта».
В суботу та неділю працівники муніципальної варти чергували в усіх релігійних установах. Розуміємо, в нашому місті багато різних конфесій, тому так само очікували, що можуть бути різного роду провокації. Провели бесіду, знаєте, профілактичну, і роз'яснювальну бесіду, і звернулися до мешканців навестися на ці провокації. Як бачимо, результат – все добре.
Як показує досвід, саме систематичність профілактичних заходів і дій інспекторів муніципальної варти дає гарні результати. Окрім цього, Тетяна Шахрай зробила наголос на необхідності проведення роз'яснювальної та коригуючої роботи з підлітками та молоддю з залученням батьків та школи щодо недопущення їх до протиправних дій та вандалізму.
По завершенню наради заступник міського голови наголосив на необхідності своєчасного виконання рішень виконкому, сесій та протокольних доручень, які надаються керівникам департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств під час попередніх апаратних нарад. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.